Я продовжую огляд блуз, які є у моєму магазині. Так, ми маємо блузу ми її називаємо чорний колір, ціна її 1390. В цьому кольорі маємо в 44 розмірі. Подивіться, яка вона красива, це шифон. І в зеленому кольорі я маю цю блузу в 42 і в 44 розміра. У нас українські, тобто S і M, якщо говорити про Європу, теж 1390. Український виробник, це бренд Азурі. У нас з ними партнерські ціни, тож дуже часто ми маємо більше моделей, ніж є в них, тому що викупляємо саме гарне. Подивіться, як красиво в зеленому кольорі. Тож, якщо ви носите 42-44 розмір, можемо вам відправити на примірку. Показую вам зовсім ближче, описала вам, виточок вона не має. Якщо ви хочете придбати таку блузу, то надсилайте свої заміри по грудях, і ми з радістю вам її підберемо.